То, що ми бачили на тому тижні, що пройшов заручини України з Росією. І всі хотіли побачити, який же той шлюбний контракт, да, про що ми домовились. І коли кажуть, що це є декларативний документ, що він нічого за собою не несе, тоді голова нашої фракції Арсеній Яценюк просто зачитав чітко. А перше, там писано, що ми будемо присутні. Ні, там чітко сказано, коли нас запросять. По-друге, що ми будемо знати документи. Ні, тільки ті, що нам покажуть. І третє, найголовніше, що там є неприпустима норма, що Україна бере на себе зобов'язання не ставити перешкоди роботі Таможенного союзу і підприємцям країнам з Таможенного союзу на території України. Що виникло у нас нормальне запитання щодо держави, до президента, до прем'єра. Скажіть, будь ласка, а де інтереси України? Скажіть, будь ласка, що той договір про зону вільної торгівлі, який вже багато років був ратифікований Україною, чого він не виконується? Ми поставили питання, поставте, що зараз допоможе ця ситуація, той декларацію, як ви кажете, наприклад, Україні. Дуже багато ми чуємо про те, що там дуже великий обсяг експорту у нас іде. Але хочу, щоб ми зазначили, це вже не той експорт, який був. У нас залишилось на сьогоднішній день, ми поставляємо 20% це металопродукцію, яка сьогодні отаке питання, чи буде брати в найближчому стані Росія це металопродукцію, бо китайська дешевше. І по-друге, це сільськогосподарська продукція, яку готові взяти всі країни світу, бо це їжа. А ми стали тими, хто бере на імпорт собі їх мінеральне добрива. Скажіть мені, будь ласка, яка євроінтеграція? Що відчуло Запоріжжя від того, що завод, алюмінієвий комбінат, дуже відомий завод, да? Переданий російському олігарху? Що сталося зараз з комбінатом? Ми знаємо, що він стоїть. Скажіть мені, будь ласка, що сталося з підприємствами, які виготовляли ліки, що закрито? Що сталося з нашими цукерками, да, сахаром, скільки сирами, молокозаводами?
Угу. З карамелі.
Що заперечувала зона вільної торгівлі відновлення тих процесів?
Насправді, от,
Запитайте, перепрошую, у нас ми говоримо про Запоріжжя.
Ну хорошо, давайте
пане Олександре,
Давайте про моторостроительный поговоримо.
не будем сейчас говорить о том, что во всем этом виновато правительство, которое сегодня возглавляет Николай
да.
Ні, ми говоримо зараз про відносини країн.
Иванович Азаров.
Ми про уряди не говоримо.
Но про то и речь, чтобы мы не переводили в плоскость, что виноваты одни, а не виноваты другие.
Ми говоримо про відносини. Ми не говоримо про уряди, ми говоримо про вигоду країни.
Насправді, от, пане Іван,
А знаєте, що хоче народ? Їм все рівно, з ким буде співпрацювати Україна.
Вони ставлять вимогу. Ми хочемо, щоб працювали підприємства. Ми хочемо отримувати достойну заробітну плату від реалізації тої продукції. Ми хочемо, щоб ми були соціально захищеними. Ми хочемо, щоб було суди і правосуддя. Ми хочемо, щоб не було бандитизму. Так? Є речі вільної свободи слова, вільного підприємництва. Це то, що хочуть громадяни України. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми віддали то, що сьогодні піднімали комуністи на узгоджувальній раді, що зупинено практично всі нафтопереробні заводи України. Це питання сьогодні стратегії. Люди, якщо взяти ментально, ви ж відпочивати їздите до Європи, ви ж їздите лікуватись.
Чому? Можливо, хтось і в Росії.
Я перепрошую, я знаю, до кого я звертаюсь, до депутатів. Всі їздять лікуватись, навіть не в Феофанію. Тому що ми на сьогоднішній день люди хочуть мати захищеність і хочуть мати європейські стандарти життя, а не російські стандарти життя. Знаєте, я зустрічалася з російськими, ну, дуже великими посадовими особами. Десь місяці три тому. Знаєте, що вони сказали? З вами неможливо і мати справу з українцями. Ви обіцяли разом космічну програму, збрехали. Ви обіцяли разом програму літакобудування, ми вже з вами нічого не робимо. Ми зараз кажемо про кораблебудування, судобудування. Поїдьте, подивіться, в Миколаєві вирізають останній державний завод на металолом. Ми говорили з вами про спільні порти, ви нас так замучили, що вже ми будуємо свій порт. І тому у мене виникає питання. У нас була зона вільної торгівлі, у нас була все можливість, згідно цього договору, робити нормальні торговельні умови. Але у нас їх нема.